У Луцькій міській дитячій поліклініці вакцинують від ковіду дітей віком від 5 до 18 років.
Випадки ковіда трапляються, якщо він зараз не є такий агресивний по перебігу в гострому періоді, як він був колись, він дає, на жаль, ускладнення.
В Україну з Росії повернули двох осиротілих сестер.
Хотілося додому, тому що там незвісні люди. Ми були там одні. Це було страшно. Ми самі в чужій страні, ну, нікого нема.
Як зимують тварини у Луцькому зоопарку?
Додаємо в харчування важливі добавки кормові, які містять кальцій, мінерали.
18 дітей вакцинували від коронавірусу у Луцькій міській дитячій поліклініці у січні. Усі віком від 12 до 18 років. Дітей віком 5-11 років не щепили. Це надзвичайно мало, каже директорка медзакладу Оксана Ліщинська. Попри те, що у закладі є 90 доз відповідної вакцини для дітей від 5 до 11, батьки від щеплень відмовляються.
Випадки ковіда трапляються, якщо він зараз не є такий агресивний по перебігу в гострому періоді, як він був колись, він дає, на жаль, ускладнення. Ускладнення приблизно формуються і протікають до півроку. Вони з ураженням і гостроти зору ми бачимо, і центральної нервової системи, периферичної нервової системи, і серцево-судинної системи.
На лютий, розповідає Оксана Ліщинська, для поліклініки замовили 24 дози вакцини Комірнаті Pfizer для дітей віком від 12 років. На сьогодні на щеплення записана одна дитина на 16 лютого. У поліклініці діє система попереднього самозапису, каже Оксана Ліщинська. Від ковіду вакцинувати дитину можна як у першій, так і у другій половині дня у вівторок та четвер. Щеплення роблять у відділенні денного стаціонару. На випадок відключення електроенергії у медзакладі встановлені холодильники, підключені до генератора.
Вакцинація проти COVID-19 у нас проводиться згідно попереднього самозапису. І, відповідно, коли ми знаємо, у нас є спеціальні сумки-холодильники, ми їх використовуємо, йдемо і беремо вакцину з холодильника, які підключені до генераторів.
Як розповіла директорка поліклініки Оксана Ліщинська, усіх норм зберігання імунобіологічних препаратів у закладі дотримано. Зокрема, відмовилися від використання термометрів і для ліпшого контролю застосовують термотестери.
Флешка, на якій фіксується температурний режим протягом усього перебування її в холодильнику. Ми вставляємо цю флешку в будь-який гаджет, і ми бачимо криву, чи немає, чи не було протягом дня, двох, трьох, ну, відповідно, коли нам треба контролювати, чи не було зміни температурного режиму.
Під час знімання дітей у поліклініці не вакцинували. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, провокацій не зафіксовано, кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Міжнародні пункти пропуску на кордоні з Республікою Польща працюють у штатному режимі, перебої з електропостачанням відсутні, бази даних працюють без затримок. Через Ягодин та Устилуг протягом доби виїхало 3300 людей, в'їхало 3000.
Анастасії 15, Вероніці 13. Дівчата четвертий день на Волині. Знімальна група приїхала, коли вони допомагали сестрі Катерині складати дрова. Катерина Трубіцина переїхала на Волинь із тимчасово окупованої Луганщини разом з чоловіком та його родичами. У Колківській громаді місцеві жителі надали їм хату в користування. Молодші сестри залишилися з мамою.
13 марту у нас був вибух в домі по сусідству. Там померло 11 чоловік. Там із цих померших було багато дітей маленьких. Був мій брат старший, йому 17 років було.
Після окупації мама-одиначка вивезла дітей до Росії, де живе її брат. Оселилися в гуртожитку. Жінка хворіла, каже Вероніка, у неї стався інсульт.
Вони її виписали, коли їй було погано. Вони її виписали хворою. На слідуючий день вона померла.
Від грудня сестри жили в російському дитячому будинку. Молодша сестра навчалась у російській школі, старша – у коледжі. Однолітки ставилися до дівчат погано, говорить Анастасія.
Коли взнала, що я з України, це був ад. Я не хотіла ходити в училище. Мене обіжали. Пару днів відходила, і мені хватило. Там, ну, злі діти, дуже злі. Хотілося додому, тому що там незвісні люди. Ми були там одні. Ну, це було страшно. Ми самі в чужій страні, ну, нікого нема. Якщо подивитись, ну там тітка, дядько, то вони не приходили. Вони навіть не дзвонили.
Увесь час, доки були в Росії, дівчата тримали зв'язок зі старшою сестрою в Україні. Вона після смерті матері взялась оформлювати опікунство над сестрами, щоб мати законні підстави повернути дітей в Україну.
Після смерті матері вони більш друг за друга пішли. Вони разом завжди.
Документи на опікунство і статус дітей-сиріт у Колківській селищній раді зробили в прискореному режимі, каже керівниця служби у справах дітей Оксана Пархомова.
Не втрачати час, тому що діти могли були віддані в якусь сім'ю в Росії. Тому ми спрацювали оперативно, жінка нам надала всі необхідні документи. Всі були такі сумніви, що дуже складно діток повернути з Росії.
Наймолодша сестра Вероніка каже, перша, кому зраділа, перетнувши кордон, українським військовим.
Там були рідні воєнні, коли побачила, я говорю, боже, це так класно. Вони всі класні, всі добрі.
Дівчата поки живуть у кімнаті зі своєю старшою племінницею. Катерина підшуковує у селі нове житло, а дівчата готуються відновити навчання у школі. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Із порожніх балонів з-під фреону волинський підприємець робить міні-буржуйки. Фірма Дмитра Уренюка до війни займалася виготовленням спортивного інвентарю та мангалів.
Таких замовлень, як раніше, наприклад, ми не маємо. Ось, ну, це і зрозуміло, які зараз шашлики.
На ідею робити буржуйки з балонів, каже Дмитро, натрапив в інтернеті.
За основу береться балон, він вирізається плазмою дверки, комен, далі йде зварювання. Ми навіть використовуємо ті ручки, які зверху, вони в нас йдуть як ніжки. Балони дуже дешеві, це йде відход. Вони використовуються для заправки там холодильників. Дали клич, люди помалу почали звозити.
Так Дмитро назбирав понад 1000 балонів. У вільний час тут збирається цілий цех волонтерів. У вихідні дні до півтора десятки добровольців.
Хлопці з Липин тут, з села прибігають, роблять все.
У кожного із чоловіків свій процес. Денис Груб'як – підприємець, має шиномонтаж.
Мій процес приварювати завісу до дверки. Сваркою я не працював полуавтоматом. У мене така вдома домашня дугова, але нічого, прийшов, хлопці показали.
Олександр Гриценя професійним зварювальником працює 8 років. Тут на фірмі Дмитра його робоче місце.
Ми можемо тут їм хоча б чимось допомогти, зварити ту саму буржуйку, і хлопці вже там можуть зігрітися.
Десь в середньому ми прикидували десь 150 гривень. У нас затрачається на одну буржуйку. І то там саме дороге – це комен і покормити хлопців.
А ще порожній 10-літровий балон легкий та займає мало місця.
Буржуйка, ну так як ми важили, від 3 до 3,5 кг. Ця буржуйка більше розрахована нам на двоє-троє людей, більше для окопів, для того, щоб хлопці могли її перенести там 2-3 кілометри, коли їм потрібно перейти, поміняти позиції.
Із початку року чоловіки виготовили понад 700 буржуйок. Мають ще 400 балонів, які збираються перетворити на буржуйки найближчими вихідними. Гроші на комплектуючі витрачають свої або донати знайомих та рідних. Збір у соцмережі триває.
Є в нас ось такі, і мені ми теж робимо. Це витираємо фарбу і покриваємо термофарбою. Ну, просто це дуже багато часу займає і по функціоналу нічого не додає.
Через волонтерів понад 150 таких буржуйок вже поїхало на передову.
Буржуєчка внов прибувша, гріє пацанов. Все чотенько, горить, як має бути.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Ось Жидичин, ну це ж просто ранковий етюд.
Переселенка із Харкова Лариса Белякова презентувала в обласній бібліотеці для юнацтва дебютну художню виставку «Дзеркальна течія». Розповідає, до приїзду торік влітку до Луцька понад 30 років викладала рисунок і живопис, зокрема і у Харківській школі сучасних театрально-сценічних напрямків.
І не було такого потоку робот, <laughs> які з'явилися після февраля. Лейтмотив, він такий прозорий життя жінки. Жінка як вода, всюди просочиться, ніжність, твердість, іноді хрупкість.
Під час презентації виставки Лариса Белякова представила мультфільм «Лірична прогулянка містом» із циклу «Любому Харкову присвячується». Каже, коли працювала над режисурою мультфільму, прагнула передати відгомін довоєнного Харкова. Бібліотекарка Любов Радинська говорить, познайомилася із Ларисою Біляковою у мовному кафе при бібліотеці, а тому запропонувала влаштувати виставку із графіки та акварельних етюдів.
Здебільшого її роботи – це рисунок графічний. Це дуже складно малювати. Її картини, вона їм не дає назви і хоче, щоб кожен назвав, як він сам вважає.
Під час заходу Євгенія Михальчук і Наталія Журавльова представили перформанс за мотивами казки про вуличний ліхтар авторства харків'янина В'ячеслава Гіндіна. Викладене письменником у казці перегукується із настроєм землячки-художниці.
Читаючи цей текст, я собі так дуже яскраво уявляла харківські вулички, харківські парки з цими ліхтарями.
Зранку, коли лампочка виключалась, ліхтар знову занурювався в звичний стан самотності.
Якщо людина здатна змалювати це, це вже буде перфекто. Скопіювати, ну, це дуже важко, дуже.
За словами Любові Фрадинської, експозиція, до якої ввійшло 40 робіт, діятиме в обласній бібліотеці для юнацтва упродовж місяця. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Пара тигрів Тамерлан і Аїда легко переносять мінусові температури, тож у своєму вольєрі на вулиці гуляють часто. Якщо взимку годування великих хижаків не змінюється, то решта тварин переходять на зимовий раціон харчування.
Приматам ми додали кашки, додали варені овочі, чаї теплі даємо. По хижаках ми, якщо це стосується суто єнотів, то їм замість звичайної їхньої їжі видається варене м'ясо.
Коли немає світла, каже директорка зоопарку Людмила Денисенко, працівники зоопарку готують для тварин їжу у двох пічках. Травоїдні мешканці під час годування отримують додаткові мінерали.
Харчування тварин складається вранці з корнеплодів, такі як картопля, морква, буряк кормовий, буряк червоний, Ну так, а ввечері майже всім тваринам даємо сіно.
Коли на дворі мінусова температура, теплолюбних тварин, а їх там близько 50 видів, переселяють у закриті вольєри і приносять теплі ковдри, розповідає директорка зоопарку Людмила Денисенко.
Основні з них це є примати, декоративні мавпочки та папуги. Одні з найбільш таких теплолюбивих це є рептилії, це є пітон, анаконда, хамелеон та ігуана.
У зоопарку вимикають світло 3-4 рази на день, розповіла Людмила Денисенко. Генератори, отримані від благодійників, каже, підключають рідко. З її слів, поки є світло, вольєри встигають нагріватися.
Найбільше у нас не було це 12 годин, це коли був перший блекаут такий, коли не було світла в грудні місяці. І в січні у нас не було поспіль 8 годин. Один великий потужний генератор, але, як виявилося, його недостатньо для того, щоб підключити повністю весь зоопарк. Тому було прийнято рішення, що підключаємо лише ті вольєри, там, де є примати, там, де є змії, ті лемури, ті тварини, які найбільше потребують плюсових температур. А ще є один генератор невеличкий, нам подарили благодійник із Німеччини. Підключаємо для адміністративного приміщення.
Зустріли зиму у Луцькому зоопарку понад 30 лелек. Усі вони принесені людьми. Кожен птах за день споживає до 1 кілограма риби. У Луцькому зоопарку мешкає понад 2000 тварин 146 видів. Нині ними опікується близько 40 працівників. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.